Гроші приходять на ціль. Коли цілі нема, гроші приходять на життя, тобто на ваші поточні витрати. Великі гроші приходять на великі цілі. Розумієте? Так це працює. І коли вам щось сподобалось, ви хочете щось дійсно купити, ви не берете це в кредит, не берете в борг гроші. Ви собі пишете: так, я хочу собі купити, наприклад, якийсь ноутбук, який потужний за три тисячі доларів, але який дозволяє вам створювати шедеври. Ну, наприклад, може таке бути? Може. І ви собі пишете, як я можу за два місяці отримати, не заробити, отримати суму у розмірі три тисячі євро чи більше для купівлі ноутбука, тра-та-та-та-та, пишете який, такому-то кольорі, така, такі характеристики, там, наприклад, MacBook шістнадцять Pro, там така пам'ять, така операційка і тому подібне. Для створення шедеврів. І коли ви собі це питання задаєте, ваш мозок, геніальний інструмент, починає давати, починає давати відповіді. І ви прописуєте. Ваше завдання буде п'ятдесят відповідей. З п'ятдесяти відповідей, я впевнений, дві-три точно приведуть вас до цілі. Тобто ви записали п'ятдесят, потім взяли перерву, на наступний день вже з свіжою головою викреслювали ті ідеї, які не підходять, розумієте? І вибрали ті, які підходять. Далі, далі рухаєтесь. Тобто у вас є ціль, є шлях, і ви розумієте, що дійсно за два місяці ви можете те зробити, те зробити, те зробити, і у вас ці гроші прийдуть. І таким чином ви вже трансформували думку з висока ціна, дорого, на як я можу себе це дозволити, яка красива ціна, і отримали те, чого ви бажаєте. Зрозуміло?